Тростянець відзначив триста п'ятдесят перший рік від дня свого народження. Святкували, як завжди, всією громадою, як одна сім'я. Розваг запланували на будь-який вік і смак. Провели спортивні змагання, творчі конкурси, нагородили видатних земляків та зробили подарунок головним творцям майбутнього дітворі, відкривши в міському парку відпочинку сучасний ігровий майданчик.
П'ятий рік поспіль тростянчани відзначають День міста. Саме до цього дня планують нові відкриття, підводять підсумки вже зробленого. За рік після ювілею в райцентрі відновили роботу швейна фабрика і машинобудівний завод. Продовжено проект з освітлення міста. Місцеві жителі говорять, Тростянець постійно оновлюється, і це вже традиція.
Усе помінялося, буквально. Даже ті самі тротуари, везде і всюди. Чистота, порядок.
Нічого не робилося, були калюжі, колдобини, грязно в городі. З приходом нашого міського голови ми за нього всі е, голосуємо. Він наш, він наш, наш, понімаєте, наш, Тростянецький, він бачить, які недостатки хазяїн. Ну ви ж бачите парк який, і цвіточки ростуть, і клумби, і, і корти, і там е, яка там волейбольна площадка, ні, футбольна. Ну, хорошо, ви розумієте, ми дивимося, це на наших очах усе.
Город вообще красивый стал. Я вообще не местная, я с Ахтырки, но по сравнению с Ахтыркой Тростянец мне намного <laughs> лучше и больше нравится.
Очільник міста Юрій Бова говорить, сьогодні Тростянцю є чим пишатися. Завдяки спільним зусиллям містян і влади їх місто визнано другим за рівнем благоустрою в Україні.
Тростянець змінюється в кращу сторону. Ми бачимо, що людям, я думаю, приємно жити в цьому місті. Є питання освітлення, є питання культури, є питання, де дітям відпочити, зайнятися спортом. Причому це дійсно на європейському рівні.
триста п'ятдесят перший день народження святкували теж на європейському рівні. Конкурсів та розваг вистачало всім. Чемпіонат міста з великого тенісу та пляжного футболу, змагання силачів, богатирські ігри, шахово-шашковий турнір. Проте найбільше увагу організатори приділили підростаючому поколінню. Аквагрім, шоу мильних бульбашок, свято Морозива для учасників конкурсу малюнків на асфальті. Цього ж дня для найменших жителів Тростянця в міському парку відпочинку відкрили сучасний ігровий комплекс «Бастіон».
У нас сучасна площадка. Нам дуже подобається.
Мені сподобався цей майданчик, тому що він красивий, сучасний і більше такого місця нема.
Найбільший внесок у зведення ігрового майданчику зробила шоколадна фабрика «Крафт Фудз Україна». Та, говорить керівництво, це не останній дарунок місту від їх підприємства.
В цьому році ми реалізуємо великий проект, це будівництво бісквітної фабрики, це сорок мільйонів доларів, із яких майже вже тридцять використано. І ми в рамках цього проекту перераховуємо до міського бюджету відсоток на розвиток інфраструктури. І це сума два з половиною мільйона гривень, які ми погодили з міським головою, будуть витрачені саме на соціальну інфраструктуру.
А планів щодо соціально-культурного розвитку тростянецької влади безліч. Подальший благоустрій міського парку, облаштування фонтану і човнової станції на озері, подальша реконструкція круглого двору та побутові питання, пов'язані з життєдіяльністю міста.
Тротуари до кожного, по, по кожній вулиці, бруківки, красиві, яскраві і тому подібне. Ми хочемо майже повністю завершити освітлення нашого міста. Для цього нам залишилося немного, не, не багато, не мало, десь близько, десь п'ятсот ліхтарів поставити, але маючи вже сьогодні десь близько тисячі ста, я думаю, що рік-два ми завершимо цю повністю вуличне освітлення. У нас є зараз плани побудувати новий водозабор, дати більш якісну воду людям, перебудувати, оптимізувати систему теплозабезпечення.
Надвечір тростянчани пройшли урочистою ходою центральною вулицею міста до круглого двору. Нагородили видатних земляків. Святкування тривали допізна та завершилися концертом українських зірок та феєрверком.